Доброго дня всім! Знаходимося в теплиці, де будемо сіяти різні капусти. Теплиця поділена на дві частини, на дві половини. В одній половині ми посіяли нещодавно ранню капусту Діта. А от у другій половині, бачите, що ми ці рядочки поробили, проляли водичкою. Ось і шланги, і скважини. І будемо тут сіяти різні капусти на розсаду для того, щоб продавати. Продавати на ринку і у себе вдома. Тут, як і в усіх інших теплицях, ми граблями розрівняли землю, під сапою зробила я рядочки, так як ми робимо це і в інших теплицях для посіву насіння на розсаду. Нічого незвичайного, як, як і в всіх інших теплицях. Принесла сюди коробку з насінням. Ось. Зараз буду витягувати, розрізати, розкладати і будемо сіяти. Буду розказувати, що будемо сіяти, і буду показувати, як будемо сіяти. Тут у нас приготовлені вже підписані кілочки. Ось використовуємо минулорічні. Бачите, коли ми тоді садили, сіяли чотирнадцятого березня. Цей рік ми раніше сіємо, бо бачите, вже тепло, вже потрібно висівати все. Ось ще фломастером наведу жирніше, щоб було видніше. Стрілочки наведу, куди будуть вести. І підпишу, яке число сьогодні, яким числом ми його сіяли, щоб пам'ятати. Тому що люди питають і потрібно все знати, а все запам'ятати неможливо. Саму головну капусту ми будемо сіяти, це агресор.
Будемо сіяти тут дві пачки. У пачці, бачите, дві з половиною тисяч насінин. В тому році ми сіяли три, то це було трошки забагато. Не встигли всю продати, вона трохи повитягувалася, переросла трошки. То тепер будемо садити менше, будемо сіяти дві пачки. Ну, це ми ще не всю тут будемо сіяти, посіємо тільки дві, а будемо ще на городі, під відкрит, відкритому ґрунті теж будемо ще кілька пачок сіяти. Бо у відкритому ґрунті не буде так переростати, як тут під пленкою. Будемо сіяти середню Слава. Будемо сіяти харківську. Також капусту червоноголову Лангесвіт Ред. Також цвітну бету. Вона рання, користується попитом у людей. Рання і гарна капусточка. Також посіємо цвітну лімба, броколі. Броколі лімба. Ось ці капусти зараз я буду сіяти. Розпочну з агресора. Ось уже пересипала в посудинку, з якої буду сіяти. Бачимо, насіння оброблене, гарне, крупненьке. І вона повинна раніше за всіх зійти.
Так, беру кілька рядочків і сію не дуже густо. Ось десь так. Мені самій трошки неудобно і сіяти, і, і знімати. Ну, десь отак приблизно. По остальні капусти я буду сіяти густіше, буду показувати. Ось таке насіння у Слави. Ось так буду сіяти Славу. Ось так, якщо видно вам. По ту сторону плівки, по ту сторону теплиці, ось ідемо накриття нових теплиць. Ось чоловік буде показувати і розказувати. Там кипить робота. Тому чути такі посторонні голоса. І працює радіо. Це в нас така харківська. А це насіння червоноголової. Насіння не пофарбоване, буде важкувато сіяти, треба дуже придивлятися. А цвітна в нас такого кольору. Цвітну буде хорошо сіяти.
І така ж броколі. Таке насіння. Гарненьке. Надіємося, і гарно зійде. В тому році ми її сіяли, зійшла гарно. І цвітна, і лімба, і середня гарно зійшла, і діта зійшла. Це в цьому році ми вперше, не вперше, ми раніше сіяли, просто в минулому році ми її не посіяли харківської. То не знаємо, як вона зійде. Ну, от беруся за роботу, бо вже друга половина дня, треба встигнути посіяти, потім ще потрібно загорнути і поляти обов'язково. А всім дякую, хто нас дивився і слухав. Чекаємо нових коментарів і нових підписників. До зустрічі!